Дмитро Поворознюк, це твоя прекрасна робота.
Ну, не заслужили ми вилетіти з цього кубка, я так вважаю.
Право ляпс, а де є.
Ну і ще, звичайно, треба поробити відкоси. <laughs>
Ближчим часом ви ще про Ураган почуєте. Слава Україні, слава Збройним силам України. Сьогодні п'ятниця, до матчу проти Нежухова залишилось 2 дні. І мені давно хотілося показати вам, як виглядає наша роздягалка, що в ній вже зроблено, що планується зробити. І допоможе мені в цьому наш віце-президент Степан Сойка.
Попросив мене Роман розказати народові про нашу роздягалку, аби люди знали, що робиться, що робилося, що планується робити. Ну і значить, що? Значить, почнемо. Почнемо спочатку з того, що десь років два назад ми вирішили все-таки нашу мрію здійснити, збудувати роздягалку. Для того, щоб не перебиралися наші футболісти десь під липами, а нормально, як в цивілізованій країні у роздягалці. Плюс, щоб діти мали де перебиратися чи ховатися від доща, бо тому що тут діти ходять на футбол, на волейбол. Вибрали приблизно місце, де її збудувати. Поміряли кроками приблизно, який має бути розмір. Хлопці зібралися, викопали фундамент, залили. Після того договорилися за блоки, привезли блоки. Також стали своїми силами, самі вимурували, прям самі, без ніяких майстрів, без нікого, самі тягнули кути, самі все міряли. Після того Тарас Череватий допоміг нам, він нам, скажімо так, накрив, а ліс то дав, якщо я не помиляюсь, Володя Лисишин, за що їм велика вдячність. Також Тарас Череватий залив, хоч нам подивимось, стяжку всередині. Це ось всюди, це також багато. Користуючись нагодою, хочеться подякувати дуже велику, дуже сильно подякувати Багріям, це і Романові, і Андрійові. Вони нам допомогли з матеріалом, вони давали пісок на муровку, на штукатурку і фасаду, і внутрішніх стін. Також давали відсів, щебінь чи шутер для того, щоб залити всередині. Ну, допомогли також дуже сильно. Після того, коли ми її вимурували, накрили, залили стяжки, взявся вже був я за штукатурку. Вже от поштукатурив був всередині, це ще минулого року. А вже цього року все-таки зібрався силами і вирішив поштукатурити вже фасад. Так само, як завжди, ага, також Гузій Олег також допоміг, бо тому що він нам привозив матеріал, либо вони там якось із багріями бартером робили, не знаю як, ну, в общем, він теж долучився до допомоги на рахунок матеріалу. Ну і, звичайно, вони всі нам ще також допомагають фінансово.
На майбутнє планується ще залити тут стяжку навколо відмостку. Зробити всередині потолки. В плані у нас потолки повинні бути натяжні. <laughs> Думаю, нам це вдасться зробити. Також є людина, яка нам готова зробити меблі безкоштовно. Головне, тільки треба матеріалу. Тобто, ну, ми так собі це бачимо, що були по колу лавки зроблені, вдарені дошки по стіні, на дошках гачки і зверху ще полки. Це бюджетно і нормально, цього буде достатньо для того, щоб було де присісти, повісити свої речі, там, чи футбольний інвентар і так далі. Стіни ми будемо також, скоріш за все, шпаклювати, малювати внутрішні стіни. У нас вже є двері. Ось вони знаходяться. Ну, вони ще, тут ми так трошки заімпровізували, бо тому що потрібно деколи на чомусь посвяткувати, не було на чому святкуємо поки що на дверях, бо потім не буду стояти в пройомі. На майбутнє ми хочемо зробити фасад, ну, скажімо так, певну основу під графіті. Точно яке графіті і на якій стіні іменно що повинно бути, ми ще не оприділилися, але нова емблема, стара емблема, можливо, якісь футболісти, можливо, щось символічне, що буде пов'язано з футболом, з нашим населеним пунктом, там, Станковим, Фалишем. Також помалювали труби, двері. Хочеться сказати, що двері ми тільки встигли помалювати і тут же нам їх трішки пошкодили. Довго, довго не прийшлося чекати, але звернули увагу дітям, батькам, і батьки тих дітей перемалювали, за що дякуємо, що так оперативно і що поставилися з розумінням. Ну і ще, звичайно, треба поробити відкоси. <laughs> Відкоси така болюча тема, але ми з нею теж справимося з цією проблемою. Так, це такий короткий огляд, щоб люди розуміли, на що йдуть в основному фінанси, ті, які ми збираємо під час матчів, або, можливо, там звертаємося десь до чи сільської ради колись, тепер до міської ради, що фінанси вони в нас не пропадають, вони втілюються в нашу мрію, і про що колись давно до ним думали, і тепер це ми все-таки змогли здійснити.
Надіюсь, вам сподобалась дана розповідь, а з вами ми побачимось на стадіоні, але не в Станкові. Сьогодні субота, ми переносимось на гру у Моршин. Приїхали поболівати за нашого Ігоря Вороб'яка, який гратиме в складі Вереса U-19 товариську зустріч проти СК Дніпро-1 U-19. Поки він в заміні, надіємося його побачити пізніше на футбольному полі.
Гра завершилась, в якій переміг Верес з рахунком 3-1. Наш Ігор Вороб'як вийшов на 60-й хвилині і віддав передгольову передачу в третьому голі. Вітаємо його з цією перемогою. І вставляю вам уривок, як вболівали київські діти за Верес. Дмитро Поворознюк, це твоя прекрасна робота.
Команда сильна, але перемогли сильніші, як то кажуть. Надіюся закріпитися в Вересі.
Таким доволі довгим вийшов початок нашого влогу, а зустрінемось з вами, коли вже буду йти на матч проти Нежухова. Максимально швидко переносимось у неділю. Сьогодні у нас мега принциповий матч проти Нежухова. Першу гру у Нежухові знімали пацани з брутального футболу. Гра закінчилась скандалом, і даний ролик набрав вже більше 50 тисяч переглядів. І це багато про що говорить. Але все не так просто, як здається. Щоб пройти в наступний етап урагану, потрібно обігрувати Нежухів з рахунком 3-0 і сподіватися на те, що великі дідушичі на виїзді обіграють нашого конкурента Любинці. Ситуація складна, але хочеться вірити в краще.
Голова в порядку, на місці, слава Богу. Минулу гру ще не на 100% себе відчував, або ляпс, а де є. Там два шва на перших хвилинах в ігрі з Лисятичами. Русік в лікарню поїхали, зашили швиденько. За тиждень зажило. Минулу гру вже майже себе впевнено почував, а зараз вже і без пов'язки можна і грати. Все в порядку, дякую. Ніхто не хотів, щоб так сталося, щоб так склалося, але вже як склалося, так склалося. Треба виходити з ситуації, виходити на поле, виігрувати як мінімум свою задачу виконувати, тому що у нас шанси залишаються. От по іграх були ігри, де ми 100% повинні були брати очки як мінімум. Не те, щоб там перемагати, не перемагати, може нічия, але очки повинні брати були з Лисятичами на виїзді, з Лисятичами вдома на останніх хвилинах. Ну так складається футбол, тим він і цікавий. Всі помиляються. І, до речі, рівень футболу в районі, я вважаю, що росте за останній час. Ну, цей турнір показав, що хороші команди, навіть команди, які не вважаються фаворитами, вони можуть грати хороший футбол якісно. Чесно, не хотілося б, щоб була бійня, щоб було щось на полі, окрім футболу. Так, якісний футбол, наскільки це можливо, безкомпромісна гра, десь боротьба, але не хотілося б, щоб було бійня. Особисто для мене, я думаю, для нашої команди теж, незважаючи на ці негативні емоції, які були 3 тижні тому, і Брутальний футбол, який ти класно підкреслив. Дякую пацанам, що вони класно зняли це відео. І тим самим допомогли нам ці три очка, які зараз можуть нас витягнути з групи, заробити. От. Але хотілося б пограти в футбол без грубощів. Тим більше зараз в такій ситуації, я думаю, що між собою ще влаштовувати якісь розбірки, це взагалі не по совісті.
Граємо свій футбол для своє задоволення. Кожен за кожного, з першої хвилини до останньої.
Завершився перший тайм, і якщо брати суто по грі, то ці команди заслуговують поки що, щоб вилітати з Кубка Незалежності. Дуже багато бей-біжи. Звичайно, моменти були, але не так, щоб супер-супер гольові. Рахунок 0-0. І зараз ми будемо телефонувати у Великі Дідушичі і цікавитись, як там все відбувається.
Алло?
Алло, Паша, здоров, то Роман Щупак. Що у вас там?
Програємо 2-1.
Поняв, добре, у нас поки по нулям. Добре, давай, якщо що, ще подзвоню.
Віталій, ти біжиш пішов всередину.
Кажу, Вова йде.
Ти багато раз, блядь, перетримуєш м'яч.
Федерація.
Бий ворота, і все, він, блядь, б'є так.
Ні!
Завершився другий тайм, у якому ми мали безліч моментів, але жодного м'яча так і не забили. Натомість Нежухів мав декілька гольових нагод, зумів забити двічі, переміг з рахунком 0-2. І скажу коротко, що я дуже щасливий, що ми покидаємо цей Кубок Незалежності, тому що таких болючих ігор, як були в цьому турнірі, особисто в мене не було давно. Напевно, треба оце пережити і вже з новими силами піти до нового турніру.
В цілому команда дуже здорово виглядала сьогодні в цій грі. Мали багато моментів, володіли перевагою, але свої моменти не забили в другому таймі. Пропустили, як останнім часом, і, на жаль, не змогли переломити потім хід гри. Я розчарований, вболівальники розчаровані, що нам не вдалося пройти в плей-офф цього кубку. В загальному можна сказати, що команда, в всіх матчах, крім там Моршинської гри, дуже гарно виглядала на полі. Ну, претензій до футболістів немає, викладались. Десь в кожному матчі підводила реалізація моментів. Але в загальному це для гравців великий досвід у цей турнір. Він пройшов на високому рівні. І не знаю, будемо, напевно, вчитись реалізовувати моменти, щоб якось показувати вболівальниках, що ми вміємо забивати голи все-таки, бо чомусь, ну, не везло в реалізації іменно. А в загальному дякую всім футболістам, вони, ну, викладались, грали, ну, не заслужили ми вилетіти з цього кубка, я так вважаю.
Ось таким у нас видався влог. Роздягалку я вам показав, Вороб'яка у Вересі вам показав. Ураган програв, звичайно, сумно, ну вже як є, покидаємо Кубок Незалежності. І зроблю ще для вас таку маленьку затравочку. Можливо, найближчим часом ви ще про Ураган почуєте. І завершити даний влог хотів би вже класичними словами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.